Кожен має право на безкоштовну допомогу, переконаний антонівський селищний голова Ігор Семенчев. Саме під таким гаслом діє нині його соціальна програма, мета якої реально допомогти людям міста та передмість. До Ігоря Семенчева звернулися ті, хто постійно відвідує демонстраційний центр «CERAGEM» із проблемою. Центр хотіли закрити. Безпідставно, через амбіції.
Максимально быстро отреагировали, помогли людям, решили эту проблему. И сегодня вы видели, что центр дальше работает под нашей эгидой. Люди сегодня заслуживают прежде всего внимания к себе. Это самое основное.
Сьогодні Ігор Семенчев зустрівся із людьми, щоб запевнити, демонстраційний центр буде працювати і далі. Підстав для його закриття немає. А користь натомість величезна. Щодня сюди приходить близько 200 чоловік. 40 хвилин процедури з апаратом «CERAGEM» абсолютно безоплатно, і людина почуває себе як новенька. Такий апарат вже є навіть в Антонівській селищній раді. Планує Ігор Семенчев такими апаратами і всі селища peredmistia забезпечити, адже не кожен може приїхати в місто. Директор демонстраційного центру «CERAGEM Херсон» Сергій Шевченко розповідає, в Україні таких центрів 50. «CERAGEM» забезпечує медичним обладнанням Олімпійську збірну України, тож сумніватися в його дієвості – даремна справа.
У нас три показания, которые нельзя применять CERAGEM. Это кардиостимулятор в сердце, это металлические предметы в позвоночнике и временно это беременность. Вот это вот три, а остальное все можно.
Апарат «CERAGEM» має чимало солідних українських та світових нагород, та цих людей переконувати в його дієвості немає потреби. Цілющий вплив «Сірагему» вони вже відчули на собі. Ось ця жінка рік тому пережила складну операцію на стегні, пересуватися могла тільки із паличкою. Тепер же рухається вільно і без болю.
Расслабление, вытягивается позвоночник, как говорится, выравнивает все. И потом после этого CERAGEM мастера настроение поднимается, здоровье улучшается. Хочется просто петь. Это наша надежда, это наше здоровье и все будущее.
У демонстраційному центрі «CERAGEM Херсон» 20 апаратів. Сеанс триває 40 хвилин. Поки одні проходять сеанс, інші слухають лекцію про те, як діє апарат.
Аппарат предназначен для того, чтобы, лежа на оборудовании на этом, инфракрасные лучи могли прогреть организм до такой степени, чтобы мышцы были всегда в расслабленном состоянии находились. Чаще всего наших посетителей беспокоят больше всего, конечно, опорно-двигательный аппарат. Это проблемы суставов и проблемы позвоночника.
Сьогодні люди дякують Ігорю Семенчеву за те, що їхню проблему сприйняв як свою і зробив усе, щоб демонстраційний центр «CERAGEM» працював і далі, допомагаючи людям повернути те, що вони колись втратили – здоров'я.